Сьогодні в нас щось не солодке, але не менш смачне. Ми запікаємо морського окуня з овочами та грецьким йогуртом. Малий поруч допомагає змішувати овочі, пробує сирі броколі, кабачок і навіть ложечку йогурту. Йому цікаво все, що відбувається, бо кухня – це теж гра і розвиток. А я спостерігаю, як у ньому народжується цікавість та любов до процесу. На дно форми викладаю ріпчасту цибулю та цибулю порей, далі броколі, цвітна капуста, кабачок, болгарський перець, помідори й половинки зубчиків часнику. Зверху змащую овочі грецьким йогуртом, змішаним із сіллю, перцем, прованськими травами та оливковою олією. Йогурт додає ніжності, а спеції – аромату літа. Зверху викладаю морського окуня, щедро змащую його тією ж йогуртовою сумішшю. Так він виходить соковитим, золотистим і ароматним після запікання. Запікаю в духовій шафі до м'якості овочей і легкої золотистої скоринки приблизно тридцять п'ять-сорок хвилин при двохстах двадцяти градусах. Простий рецепт, але з душею. Про турботу, сімейне тепло, щоденне маленьке щастя, яке ми створюємо власноруч. Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал KiddyChefMom. Готуємо разом, зростаємо з любов'ю. Це наш сімейний простір смаку і любові. Дякуємо за перегляд. Всім мирного неба!